Оригінальний пасажирський Transporter T6. Друзі, це AutoPOINT, і до нас залітає така машинка Volkswagen Transporter T6 2021 року випуску. 2.0 дизель автомат, 218 тисяч кілометрів пробігу і ціна на майданчику 37 тисяч доларів. Машина дуже цікава, в ідеальному стані, повністю обслужена без ДТП, без пошкоджень і без підфарбувань, повністю в рідній фарбі. 8 тисяч кілометрів тому у нас було замінено мастило та фільтра в двигуні, мастило в коробці та встановлені нові легкосплавні диски з новою літньою гумою 2023 року випуску. 12 тисяч кілометрів назад замінено повний комплект ГРМ разом з роликами та натягувачами. 1000 кілометрів тому проведена заміна двох стійок разом зі стійками стабілізатора. У нас передня частина автомобіля повністю захищена в бронеплівці. Також в бронеплівці у нас такі місця під ручками. Встановлені дотяжки задніх дверей та проведена шумоізоляція задньої частини автомобіля, а саме боки, задня частина та стеля. Автомобіль переведено на українську мову. Давайте перейдемо до огляду. Машина сучасна, нова, дуже багато тут є допоміжних функцій, дуже багато тут є цікавих фішок, про які хотілося б сьогодні вам розповісти. Передні та задні парктроніки в наявності, автомобіль в білому кольорі, знову ж таки, лакофарбове в ідеалі, без підфарбувань. Бачимо такі нові фольксвагеновські диски. Зазначу, що вони саме нові, це не беушні диски. З літньою гумою 2023 року випуску. Гума 215/60 R17. Бачите її стан. Автомобіля є дотяжки дверей. Одразу покажу, як вони працюють. Подивіться. Раз. Все, закрилось. Це людина встановлювала вже як доп, цього немає з заводу, тож машина дооснащена краще, ніж заводська. Давайте перейдемо до салону. У нас, звичайно, що електросклопідіймачі, вони в нас автоматичні, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, все в наявності. Переходимо до салону. Одразу бачимо, у нас є датчик світла, є протитуманна фара, дуже класне мультикермо, шкіряне, оригінальне, яке не перешивалося. Є у нас адаптивний круїз-контроль на автомобілі, є керування системою мультимедіа та бортовим комп'ютером, також є керування голосом. На автомобілі також є датчик дощу, бачимо це тут. Така у нас приборна панель дуже цікава, вона повністю цифрова. Бачимо, що в нас відображається карта. По суті, є все, можна все, що завгодно сюди вивести. І запас ходу, і бачимо, яка у нас радіостанція зараз грає. По суті, є все дуже-дуже зручно. У нас на автомобілі автоматична коробка передач. Це дуже класно, не на кожному бусі таке побачиш. Величезна система мультимедіа, яка класно інтегрована в торпедо. Вона у нас сенсорна, звичайно. Бачимо, у нас тут зараз виведені показники по автомобілю, а саме його розхід. Все працює, все класно. Подивіться, можемо підключити Apple CarPlay, Android Auto. По суті, є все. Навігація, все працює. Ми одразу можемо подивитись, як це все виглядає. Бачите.
Дуже багато місця, 8 пасажирських місць. Такий у нас прямий доступ до заднього ряду сидінь. Величезні ева-килимки, які довстановлював власник вже в Україні. Дуже приємно. Я скажу вам, що це доволі таки недешево для такої машини зробити ева-килимки. Давайте перейдемо далі, покажу вам, що є ще в нас. 12-вольтовий роз'єм в наявності, два роз'єма Type-C також, відключення парктроніків, відключення системи старт-стоп, вона є на автомобілі, є підігріви передніх сидінь, є також обдув заднього скла і є підігрів переднього скла лобового. Саме підігрів, а не обдув. У нас тут встановлені тени, бачите. Давайте перейдемо далі, покажу вам задню частину. Подивіться, як приємно виглядає салон з цими ева-килимками, це топчик. Переходимо далі. Також ева-килимки, салончик, стан зацініть, дуже-дуже класний. Система ISOFIX для дитячих автокрісел в наявності. Складається у нас так сидіння для того, щоб ви змогли залізти на останній ряд сидінь. І так воно у нас складається назад. Бачимо, у нас тут виведена система кондиціонування. Знову ж таки, ось регулювання цією системою попереду. Також система ISOFIX тут у нас є в наявності. Дуже легко можна звідси вилізти. Нажали на рычажок та вилізли. Покажу ще раз вам, як працюють дотяжки. Все, закрито. Нічого не треба ні гупати, ні стукати, ні грюкати. Камера заднього огляду в наявності. Фаркоп у нас оригінальний фольксвагеновський в наявності з оригінальною фішкою. Парктроніки також бачимо. Відкриваємо багажник. Теж нас тут зустрічають ева-килимки. І така цікавенька сумка також з ева матеріалу. В сумці у нас знаходиться повний комплект, компресор, трикутник аварійної зупинки, все, що потрібно для комфортної їзди. Тож, великий багажник, також сюди можна щось покласти. Бачимо, у нас тут такі петлі для того, щоб ми змогли скласти задній ряд сидінь і перевести щось негабаритне. На цьому автомобілі це також можливо, при тому, що він повністю у нас пасажирський. Давайте вам покажу загальний вигляд на цих дисках. Бусик виглядає дуже класно. Шильд транспортер в наявності. Бачимо, у нас такі фари лінзовані, білед, що ближні, що дальні, це в нас LED світло. І денні ходові вогні, які реалізовані дуже приємно, дуже красиво виглядає. Тож, друзі, цей автомобіль у нас знаходиться постійно на майданчику в Білгородці за адресою Софіївська, 19. Ви можете до нас приїхати, ми можемо вам провести тест-драйв даного автомобіля або показати на любому СТО, на якому ви забажаєте. А з вами був AutoPOINT Київ. Чекаємо на вас. До зустрічі, друзі.